третього грудня відбулася четверта та фінальна у дві тисячі двадцять п'ятому році батьківська ресурсна зустріч із психологами Міжнародної організації з міграції. Такі зустрічі спрямовані на підтримку батьків у щоденних викликах виховання дітей, допомагають зберігати емоційний баланс, зміцнювати ментальне здоров'я та дають практичні поради і методики для кращого розуміння дитини. Про організацію та розміщення інформації щодо заходів розповіла начальниця відділу молоді і спорту Миргородської міської ради Вікторія Козлова.
Ці зустрічі проходять за сприяння управління освіти, молоді та спорту Миргородської міської ради. Анонси цих зустрічей ми робили на сайті міської ради, також через телебачення, коли починали тільки набор першої групи. Розміщували інформацію про кожну наступну зустріч на сторінках у Facebook відділу молоді та спорту та самого управління освіти, молоді та спорту.
Інформацію про захід також поширювали через дитячі садочки та цільові групи, зокрема серед батьків дітей з особливими освітніми потребами, адже саме вони особливо потребують різного виду підтримки, зокрема і психологічної. Вікторія Козлова детальніше розповіла про ідею та потребу проведення таких зустрічей.
Чому виникла ідея проведення таких зустрічей? В минулому році ми проводили дослідження потреб молоді нашої громади, і молоді батьки, більшість молодих батьків громади вказували на потребу в психологічній підтримці в такому безпечному просторі, де можна зустрітися з іншими батьками, з фахівцями і обговорити такі проблемні питання виховання. Зараз дуже багато тат на війні і мами займаються вихованням дітей самостійно. Багато мам, які переїхали сюди з там, східних, південних областей, і в них тут немає кола підтримки там, ну, в особі рідних, бабусів, дідусів. Вони фактично цей тягар виховання, догляду за дітьми виконують самі. І ця підтримка, і такий безпечний простір, коло їм дуже потрібно.
До зустрічі долучалися як постійні учасники, так і нові батьки. Учасниками ставали батьки дітей різного віку, від малюків до підлітків, кожен із власними запитами та питаннями. Психологи надавали узагальнені рекомендації щодо вікового розвитку та психологічних особливостей дітей, щоб допомогти родинам краще порозумітися. Одна із учасниць зустрічей, мама двох дітей Альона Кирилюк, поділилася власними враженнями від заходу та наголосила, що вже використовує набуті знання на практиці від минулої такої ж зустрічі.
На цій зустрічі я присутня вже не перший раз. Про них я дізналася від Вікторії. І дійсно стало цікаво дізнатися щось, підкреслити для себе там про дітей. Особисто я маю двох діток зовсім різного віку, два і дванадцять років, хлопчик і дівчинка, і їх виховання виявилося різним.
І приходячи на ці зустрічі, я деякі моменти підкреслюю для себе, для подальшого використання їх по догляду за дитиною, там, у вихованні то самому. Тут такий є приємний, безпечний простір, у кожного є свої запити, на які нам дають відповіді спеціалісти.
Такі зустрічі стали важливим майданчиком підтримки для батьків, допомагаючи їм знаходити відповіді на складні питання виховання та вибудовувати здоровий діалог із дітьми. Спільна робота фахівців і родин сприяє формуванню більш стійкого, свідомого та турботливого середовища для кожної дитини.